Скажи з приводу 18-річних мобілізацій, яку постійно-постійно мусують в темі. От ти точно 18-річний, який воював, досі воює. Давай так, давай розділимо. Психологічно, наскільки це важко? О, давай, психологічно, суто.
Психологічно легко. 18-річному максимально легко. У нього драйв, адреналін, у нього за спиною нічого немає.
Драйв, адреналін, да? Угу.
Ну, тобто йому по факту тіряти нема що, і його нічого не тримає.
Тобто оце такий пацанський прикол, що да,
Ну да, то есть свобода, да, оця, типа, свобода дій. Що хочеш, те й робиш. Оце у 18-річного, ну, типа, в більшості є. Тому що, блін, круто, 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 раз, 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 раз. Коли ти починаєш вже набувати досвід, проходить час, проходить певні періоди, певні дії, і ти такий, так,
на штурм я не піду.
вже треба квартиру собі купляти, вже треба машину, вже треба родину заводити.
<laughs>
Так, у мене ж нічого немає, треба щось чимось обзаводитись. І починається отака тема.